Луцька міська рада закупила інвентар для гри у страйкбол за завищеними цінами. Відповідну інформацію повідомили у Волинській обласній військовій адміністрації. Зокрема, робоча група «Прозорість та підзвітність» здійснює постійний контроль процесу закупівель за кошти місцевих бюджетів. Так, при здійсненні моніторингу робоча група знайшла порушення виконавчим комітетом міськради.
Виконавчим комітетом Луцької міської ради проведено відкриті торги на закупівлю товару «Інвентар для гри у страйкбол». Зброя різна на загальну суму один мільйон дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Під час вивчення цієї закупівлі виявлено, що Луцькою міською радою не здійснено моніторингу цінової пропозиції на ринку та укладено договір із свідомо завищеною ціною.
Нагадаємо, телеканал «Конкурент ТВ» виявив цей тендер на Прозоро кілька тижнів тому. Тоді заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк сама ж пояснила у коментарі нашим журналістам, що інвентар для гри у страйкбол більше ніж за один мільйон гривень закуповують для військових.
На запит військової частини це спеціальне обладнання, на якому вони навчаються. Те, що вони просили, те ми і купуємо. Воно називається в такий спосіб.
Ба більше, одна людина, яка керує Луцькою міською радою, ще й образився на журналістів. Відтак, на сайті Луцької міської ради опублікували допис із таким заголовком: «Конкурент ТВ поширює навмисно зманіпульоване відео щодо допомоги військовим».
Телеканал «Конкурент ТВ» у соціальних мережах поширює сюжет «Луцькрада купує інвентар для гри у страйкбол на понад один мільйон гривень». Для чого? Відео навмисне зманіпульоване і не пояснює реальний стан речей.
Натомість телеканал «Конкурент ТВ» поцікавився, у чому ж власне маніпуляція, на що ми отримали відповідь від самого мера Ігоря Поліщука.
У нинішній непростий для країни час, коли українці переживають за долю держави та своїх рідних, інформація про закупівлю спортивного інвентаря на чималу суму викликає незадоволення та розчарування діями влади. Вважаємо, що автор матеріалу саме на це й розраховував. Саме такими діями ви хотіли сформувати упереджену думку щодо Луцької міської ради.
Упереджену думку щодо Луцької міської ради ви це почули? А чи не є це справжньою маніпуляцією у виконанні мера Поліщука, якщо враховувати, що тендер проводять за завищеними цінами? Врешті, тепер фахівці Волинської ОВА пояснили реальний стан речей. І виходить, що луцька влада на чолі із мером Поліщуком і взагалі не рахує бюджетні кошти, закуповує інвентар для військових частин за завищеними цінами та ще й безпідставно звинувачує журналістів у маніпуляціях. Для чого? Питання, звісно ж, риторичне.